Від Локі подивилися, тепер дивимося від Одіна поради. Сьогодні пройдемося по всьому скандинавському пантеону, я так бачу. О! Комусь, до речі, тут вказують на відсутність радості. Одін радить, підказує вам змінити стратегію, до речі. Щоб зрушити ситуацію з мертвої точки, каже нам Одін, потрібно проявити витривалість, витримку, терплячість, тобто дати ситуації час і почекати, поки, ну, взагалі навколо у просторі та у вашому житті визріє хороший правильний варіант. От Одін тут каже вичекати, він не каже різко діяти, а прям от почекайте. Правильний варіант, хороший варіант, хороший шлях, він відкриється, але не одразу. Чекайте, вичікуйте. Ось така тут порада від Одіна.